Щире вітання усім, хто долучається до нашої програми. Цікаве питання задали люди, які, певно, мають тривогу або переживання і хотіли би отримати відповідь. Питання ось яке. Якщо людина відступила від Бога чи розчарувалася під тиском обставин, і це може бути наша війна зараз, втрата близьких людей, як допомогти їй повернутися до Бога? Що має зробити сама людина, а що її оточення чи церква? Цікаве, важливе, актуальне питання. Тому що важкі часи, які ми переживаємо з вами, і ми не планували жити в такий час, виявляють насправді наш оригінал. Насправді тільки під тиском можна зрозуміти, хто ти є, яка твоя сила, яке твоє ставлення до людей. І саме важливе, які твої стосунки з Богом. А ми розуміємо, що для християн це дуже важливе питання. Які насправді мої стосунки з Богом? Що може їх захитати? Що може позбавити мене ось цього контакту, радості Божого миру? Що знесилює мене? В книзі Приповістей, двадцять четвертий розділ, ми читаємо, мудрий Соломон колись сказав так: якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. В день недолі, якщо людина виявляє своє безсилля, слабкість, вона до чогось не готова, вона розгубилася, то сила твоя незначна. Пам'ятаєте початок повномасштабної війни, вторгнення російських військ, ми кожен виявляв себе в оригіналі, можна так сказати. Я пам'ятаю той ранок двадцять четвертого лютого, коли дружина мене розбудила і сказала одне коротке слово: «Вставай, бомблять». Я вмить прокинувся і чув розриви недалеко аеродром в Гостомелі. І ти як наче одразу попадаєш в якусь іншу реальність. Розуміючи, що потрібно щось робити, і сам не розумієш, що. Що перше має бути, що важливіше, на що, на чому зосередитися. І це ми всі переживали. І в моменти такого певного навіть шоку і стресу людина проявляє себе.
Люди по-різному себе проявляли не тільки в перші дні війни, а й пізніше. І це природньо для нас в неочікуваному а, якось розгубитися, але потім а, ми повертаємося до, до реальності, і е, немало було людей, які виявили себе як герої, які вийшли на передові позиції, які почали дбати про інших, які почали одразу організовувати чи евакуацію, чи захист. Вони відразу зосередилися на важливих питаннях. І були люди, які так і не змогли зорієнтуватися, що робити, їм потрібна допомога. Були герої навпаки, які заховалися і думали тільки про себе. Горе, воно насправді приводить до знесилення і розчарування, якщо триває довго. І тому потрібна вчасна підтримка. І ми розуміємо, що порушити наші стосунки з Богом можуть смерть близьких, втрата нашого майна, місце, де ми проживали. І таких українців немало, і в тому числі християн. Зміна навіть церкви. Це впливає на нас. Наша духовна сім'я в розсіянні, і ми думаємо, а де зачепитися, і коли ми дивимося на іншу церкву, і це так само наші одновірці, але це вже не наша церква. І війти туди не так і просто. Або еміграція в чужу країну. Мільйони виїхали з України, в тому числі тисячі і тисячі християн, і це нові виклики, нові проблеми, це нова культура, це нові стосунки. І ми розуміємо, що перед нами щось невідоме, і людина втрачає сили. Або наші рідні загинули, хтось в полоні. Ми немало молимося за тих, хто пропали безвісти, і матері, батьки, дружини, діти не знають, як молитися і що робити. І коли Бог не відповідає тривалий час, стосунки порушуються. І отакі втрати і горе, вони породжують розчарування в Бозі. Давайте згадаємо одну історію. Історію праведного Йова, який в древності багата людина, знана, благочестива. В один момент, короткий період життя втрачає все. І дітей, і майно, і здоров'я. І навіть дружина підійшла і сказала, що ти ще твердий, ти ще віриш в Бога, у своїй непорочності, ти непохитний. І вона пропонує йому зробити страшні речі. Виказати оцю незгоду Богу, похулити Бога і померти.
І ця історія багато в чому нас навчає. Сам Йов каже про те, що тому я очікував добра, а прийшло зло. Сподівався світла, а настала темрява. У мене всередині все кипить і не занепокоюється. Кожен день приносить мені лише нещастя. У мене всередині все кипить. І він говорить, кожен день нещасний. Як залишитися перед Богом вірним? Як залишитися з відкритим серцем? І як не повернутися від Бога в часи, коли приходить розчарування? Перш за все, давайте зауважимо, що в такі важкі часи, і, можливо, хтось сьогодні слухає цю передачу, і у вас саме такий час. Ви втратили вашого чоловіка чи вашу дружину, ви втратили ваше майно, у вас є інші виклики. Саме в такі часи ми маємо пам'ятати, що людина відповідальна перед Богом у будь-який період. Війна – це не задум Божий, це не Божа програма. Війна – це продукт людського відступництва і гріха. Тому ми переживаємо війни, коли накопичується це беззаконня. Але ми залишаємося відповідальні перед Богом. І коли нам добре, і коли погано. Але Бог залишається вірним в часи наших втрат і в часи горя. І коли в нас є проблеми, і навіть втрати, і наші сльози, Бог знає. Це не привід нарікати на Бога. І тому Йов сказав, що Господь дав, Господь взяв. Ти говориш, як одна із безумних. Такі часи, коли в нас втрати, давайте пам'ятати, що диявол дуже сильно нас атакує для того, щоб відвести від Бога. І щоб ми мали цю велику претензію і непрощення відносно Бога. Слово Боже каже, що Бог вірний і Він не допустить, щоб ми випробовувалися надміру. Так вчить нас Слово Боже. Але є ще важливі прийоми. Нам важливо виливати свою душу перед Господом. Якщо ми люди, які сповідуємо Його ім'я, ми читаємо шістдесят другий псалом, Слово Боже каже, тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лише Він скеля моя, моє спасіння, мій захист, я не захитаюся. В Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Це рядки, які написані в часи так само переживання і труднощі.
Нам потрібно плакати перед Господом, навіть виказувати свою гіркоту Богу, виливати свою душу перед Всевишнім, такими, як ми є, і з нашими болями, і з нашими ранами, говорити Богу про наші сумніви, про наші страхи, про те, щоб Він лікував ці рани. Бо тільки в Бозі заспокоюється душа наша. Певно, хтось несе більше втрат. І інші не зможуть пережити це, усвідомити це, допомогти належним чином. Ось чому ми приймаємо потіху від людей, але через людей Господь має говорити до нас, і безпосередньо Він може сказати для того, щоб нас розрадити і дати свій мир. І ще одне важливо – довіритися Богу всупереч обставинам, в яких ми знаходимося. Написано, повсякчас покладайтеся на Нього. Виливайте перед Ним ваші серця. Бог наш захист. Це те, що людина має робити і подбати про це, перш за все. І якщо ви відчуваєте, що віддаляєтеся від Бога, нам потрібна ось така щирість, відвертість до кінця перед Ним. Можна виказати всі претензії, можна виказати свою біль, можна сказати про своє непрощення, про своє нерозуміння. І коли ми виливаємо як воду нашу душу, відкриваючи наше серце, Господь обов'язково нас торкнеться. Яка відповідальність близьких і церкви у відновленні такої людини? Безумовно, це є важливе служіння. Служіння нашим близьким, братам, сестрам, просто ближнім нашим. Уважність до людей. Слово Боже каже, плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Це наша молитва за тих, хто зневірився і упав, розуміючи, що їх атакує диявол. Це наша допомога, всебічна допомога. Деколи нам потрібно просто посидіти з людиною і помовчати, або поплакати. А можливо, згадати деякі обітниці Божі, Слова Божого, яке зміцнить людину. Деколи треба фізично допомогти. Ми не все зрозуміємо, що діється у серці, у глибині духа людини, яка страждає, але людина, яка віддаляється від Бога, вона потребує нашої допомоги. І тому Біблія говорить про те, що ми маємо таким послужити, любов'ю служачи один одного.
Нам важливо залишатися уважними до таких людей. І коли вони страждають, ми страждаємо з ними. І тоді Господь відновлює нас до життя посеред горя і війни. Ісаї сорок перший розділ, на закінчення ми згадаємо одну обітницю, яку Бог дає для кожної людини, яка знесилюється, яка в переживаннях. Він каже: не бійся, я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї, адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Друзі, ми всі переживаємо з вами страждання. У нас у всіх є питання до нашого Господа. Ми не розуміємо до кінця Його доріг і Його думок. Ми в очікуванні відповіді від Нього, але часто це викликає ще більші страждання. І тому сьогодні для нас так важливо, щоб Дух Святий був барометром в нашому серці, щоб в такі часи ми не відступали від Нього, а навпаки, бігли до Нього, як до батька, кидалися в Його обійми, відкривали своє серце, виплакалися перед Ним. І Господь дасть нам силу пройти цей складний період нашого життя. Божого вам благословення і підтримки.